Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо навчальний диктант. Адже ми закінчили з вами вивчення найбагатшої на слова частини мови – це іменника. І диктант саме покаже, чи вмієте ви писати іменники правильно. А також ставити розділові знаки в реченнях відповідно до вивчених вами правил пунктуації. Тож все, що від вас вимагається, це бути дуже уважними, слухати, дуже чітко і красиво писати для того, щоб можна було зрозуміти, що ви написали, і е, перевіряти слова, тобто бути уважними і уважно слухати. І текст, який я вам сьогодні пропоную, називається «Кость і море». Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота, і пишемо навчальний диктант. Назва диктанту «Кость і море». Ви, мабуть, зрозуміли, що Кость – це ім'я хлопчика. Ну, мабуть, він дуже любив море. Отож, про що мова піде в тексті, ви зараз дізнаєтеся. Текст вам читатиметься три рази. Перший раз ви уважно прослухаєте його для того, щоб мати уявлення, зрозуміти, можливо, почути слова такі, на яких вам потрібно, на які вам потрібно звернути увагу. Другий раз ви теж почуєте текст, але уже по реченнях, для того, щоб його записати. І коли ви вже його запишете, третій раз ви знову почуєте цей текст, і на цей раз ви вже будете перевіря... <clears throat> перевіряти написане. Отож, приготувалися, будьте уважні і починаємо первинне, тобто ознайомлювальне читання тексту. Уважно слухайте і уявляйте, про що піде мова. Кость і море. На море він почав ходити змалечку. На канікулах пропадав там від ранку й до вечора. За літо шкіра його аж наче обвуглювалась, волосся вигорало під палючим сонцем. У морі Кость почувався, як риба, годинами плавав і перекидався у хвилях далеко від берега. А потім падав на гарячий пісок і розглядав кораблі, що проходили віддалік. Куди ти, кораблику, йдеш? Звідкиля вертаєшся? Що везеш у своїх трюмах, що бачив у далеких рейсах? Море уявлялось йому живою істотою, із якою треба дружити. Друзів мав небагато, але добре їх знав. Наприклад, старий припнутий до берега вітрильник «Екватор», за розповідями дідуся Василя Андрійовича, бачить уві сні далекі походи та мріє, щоби знов залопотіли його вітрила. Ось така історія. Сподобалася вам?
А зараз, діти, ми цей текст будемо записувати по реченнях. І <clears throat> кожне речення ви теж почуєте тричі. Перший раз ви почуєте речення ціле для того, щоб ви визначили межі речення, де воно закінчується, і речення за метою висловлювання. Тобто, який розділовий знак поставити у кінці речення. Другий раз вам буде читатися текст, цей же саме речення по словосполученнях, для того, щоб ви його записали. І от саме в цей момент після словосполучень буде роби, буде зроблені, будуть зроблені паузи для того, щоб ви записали речення по частинках. І тут ви можете, в принципі, якщо ви не встигатимете за нашим темпом, вибрати власний темп написання, час від часу ставлячи відео на паузу або прокручуючи його назад, якщо ви погано щось почули. Отож, друге читання тексту. Будьте уважні, тепер уже ми пишемо. Перше речення з абзацу. Традиційно. Слухаємо. На море він почав ходити змалечку. Пишемо з абзацу. На море він почав ходити змалечку. Перевіряємо речення. На море він почав ходити змалечку. Наступне речення. Слухаємо. На канікулах пропадав там від ранку й до вечора. Пишемо. На канікулах пропадав там від ранку й до вечора. Перевіряємо речення. На канікулах пропадав там від ранку й до вечора. Наступне речення слухаємо. За літо шкіра його аж наче обвуглювалась, волосся вигорало під палючим сонцем. Пишемо. За літо шкіра його аж наче обвуглювалась. Волосся вигорало під палючим сонцем. Перевіряємо речення. За літо шкіра його аж наче обвуглювалась. Волосся вигорало під палючим сонцем. Наступне речення слухаємо. У морі Кость почувався, як риба. Пишемо. У морі Кость почувався як риба. Перевіряємо речення. У морі Кость почувався, як риба. Наступне речення слухаємо. Годинами плавав і перекидався у хвилях далеко від берега. Пишемо. Годинами плавав і перекидався у хвилях далеко від берега. Перевіряємо речення. Годинами плавав і перекидався у хвилях далеко від берега. Наступне речення слухаємо. А потім падав на гарячий пісок і розглядав кораблі, що проходили віддалік. Пишемо. А потім падав на гарячий пісок І перекидався, ой, вибачте, і розглядав кораблі, і розглядав кораблі, що проходили віддалік. Перевіряємо речення. А потім падав на гарячий пісок і розглядав кораблі, що проходили віддалік. Наступне речення слухаємо. Куди ти, кораблику, ідеш? Пишемо. Куди ти, кораблику, ідеш? Перевіряємо речення. Куди ти, кораблику, ідеш? Наступне речення слухаємо. Звідкіля вертаєшся? Пишемо. Звідкіля вертаєшся? Перевіряємо речення. Звідкіля вертаєшся? Наступне речення слухаємо. Що везеш у своїх трюмах, що бачив у далеких рейсах? Пишемо. Що везеш у своїх трюмах? Що бачив у далеких рейсах? Перевіряємо речення. Що везеш у своїх трюмах? Що бачив у далеких рейсах? Наступне речення слухаємо. Море уявлялось йому живою істотою, із якою треба дружити. Пишемо. Море уявлялось йому Живою істотою, із якою треба дружити. Перевіряємо речення. Море уявлялось йому живою істотою, із якою треба дружити. Наступне речення слухаємо. Друзів мав небагато, але добре їх знав. Пишемо. Друзів мав небагато, але добре їх знав. Перевіряємо речення. Друзів мав небагато, але добре їх знав. Наступне речення слухаємо. Наприклад, старий, припнутий до берега вітрильник екскав... екватор, за розповідями дідуся Василя Андрійовича, бачить уві сні далекі походи та мріє, щоби знов залопотіли його вітрила. І це останнє речення. Пишемо. Наприклад, старий, припнутий до берега вітрильник екватор. За розповідями дідуся Василя Андрійовича бачить уві сні Далекі походи та мріє, щоби знов залопотіли його вітрила. Перевіряємо речення. Наприклад, старий, припнутий до берега вітрильник Екватор, за розповідями дідуся Василя Андрійовича, бачить у вісні далекі походи та мріє, щоби знов залопотіли його вітрила. Ось такий текст, сто десять слів. Сподіваюся, ви написали легко і у вас труднощів не було. А тепер сядьте рівненько, потягніться, потрусіть руками, бо вони у вас трошки стомилися. Повернулися вправо, вліво, заплющили очі, розплющили очі і приготувалися перевіряти увесь текст. Отож, третє читання, слухаємо інтонацію і перевіряємо. Знайшли початок і уважно слухайте, перевіряємо. Третє читання тексту. Кость і море. На море він почав ходити змалечку. На канікулах пропадав там від ранку й до вечора. За літо шкіра його аж наче обвуглювалась. Волосся вигорало під палючим сонцем. У морі Кость почувався, як риба. Годинами плавав і перекидався у хвилях далеко від берега. А потім падав на гарячий пісок і розглядав кораблі, що проходили віддалік. Куди ти, кораблику, ідеш? Звідкіля вертаєшся? Що везеш у своїх трюмах? Що бачив у далеких рейсах? Море уявлялось йому живою істотою, із якою треба дружити. Друзів мав небагато, але добре їх знав. Наприклад, старий, припнутий до берега вітрильник Екватор, за розповідями дідуся Василя Андрійовича, бачить у вісні далекі походи та мріє, щоби знов залопотіли його вітрила. Ось така історія. Сподіваюся, ви успішно написали диктант.
Любіть і вивчайте українську мову, будьте грамотними, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Тож дбайте про свою грамотність, а я бажаю вам успіху, бережіть себе і до побачення!